Доброго ранку, дітки! Сьогодні до нас у гості завітала весна красна. Давайте з нею привітаємось. Доброго ранку, весна! Доброго ранку, дітки! Я пропоную вам сьогодні вивчити віршик про весняні квіти, який написала Олена Роговенко, а вірш називається «Весняні квіти». Спочатку, дітки, уважно послухайте вірш. Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночки заплели. Ой ти, веснонько чудова, бавить сонце небо край. Пісню слухає діброва і чарує зелен гай. Діти, а про що розповідається у вірші? Так, правильно, про весняні квіти. Дітки, а чим скотилась хмара? Так, правильно, дощиком. А що хмара полила, напувала? Так, вірно, землю. А кому захотілося збирати квіти в полі? Правильно, малятам. А що малята завели, сміючись? Вірно, таночок. У що заплели діти квіти? Вірно, у віночок. А хто бавить небокрай сонцем? Правильно, дітки, це весна. А хто пісню слухає? Вірно, діброва. Діти, пропоную вам разом із весною ще раз повторити цей вірш. Хмара дощиком скотилась, землю стала напувать, і малятам захотілось в полі квітів назбирать. Сміючись, веселі діти свій таночок завели, запашні яскраві квіти у віночки заплели. Ой ти, веснонько чудова, бавить сонце небо край. Пісню слухає діброва і чарує зелен гай. Дітки, а тепер спробуйте самостійно розповісти вірш про весняні квіти. Діти, поставте на паузу та, дивлячись на таблицю, розповідайте вірш. Дітки, а тепер я вам пропоную із пластиліну зліпити улюблену весняну квітку.